Було б добре зараз перекусити та почати писати звіт.
Гадаю, це гарна ідея. Дженсене, можеш піти і купити нам перепічки.
А, в бога! Я ж знаю, що ви просто хочете мати цапа відбивайла. Пішло воно нахуй. Може, я хочу спостерігати за SCP. Як вам таке, засранці?
Дженсене, я знаю, що останні 5 годин ти дивишся тільки на цитьки. Перепочинь.
Ти хоч бачив, що я бачу, братане? Кльові ж буфера! Це взагалі хтось бачить? Ні!
Вони можуть бути якими ти хочеш.
Інше не гребе! Усе, що я знаю, що хочу присунути прутня між ними. Я хочу присунути її, і це усе, що має значення, бро! Я, сука, не контролюю цей відчайдушний поклик, бляха!
Йди вже в перепічку!
Я хочу засунути свій язик у її! Ау!
Ні! Ти щойно вдарив довбане скло, Міле? Ми тільки-но почистили скло. Що за звідки цей звук? Боже мій.
Йоу, вона трахає довбане скло, бро, вона вже хоче мене, бро, я йду туди.
Дженсене, ні!
Дженсен, так.
Я вже йду. А!